Привіт, мої дорогенькі, мої улюблені підписники. На задньому фоні Муся п'є воду. Пробачайте такі спецефекти АСМР, елементи АСМР. Сьогодні будемо робити розпакування магазину Простор. Давно не робили нічого такого, скажіть, треба щось зняти. До речі, приємне для мене те, що я трошки схудла. Велосипед, спека, фізичні навантаження через ремонт, там якісь, да, моменти. І зараз ще в мене переносна кухня, і я взагалі харчуюсь <laughs> ненормовано, якось перекуси, більше овочей якихось, щось таке в мене, і нема такого апетиту, і не знаю. А ще, ну, реально активна, багато фізичного навантаження дає своє те, що я почала худнути. Навіть по обличчю це дуже сильно видно. Я свої попередні відео дивилася, нещодавно вирішила передивитися, що в мене там. Мені хтось написав коментарі, я відповідала і зайшла на це, думаю, що це за відео. Подивилась на себе, там в мене така щочки такі, зараз трошки я подсхудла. Це приємно для мене новина. Мені стало легше ходити, двигатись. Я плаваю зараз активно і зараз трошки відпочину і пойду на пляжик. Сьогодні неділя, піду собі дозволю поплавати. Трошки сяду, поки спеку перечекаю до третьої години десь, і піду потім плавати. Поки там сяду ще попрацюю з документами. Там треба мені дещо переглянути, зробити пару платежів і потім піду купатися. Бо завтра в мене дуже насичений день по будівництву і ще треба на роботу з'їздити. Все це до обіду зробити. Ось, тому хочу вам похвастатися своєю обновкою. Я купила собі каблучку таку гарну. Зараз в мене не ті сережки, але є у мене такі сережки. Ось такі саме. Так, сюди я одягаю. І я в тому самому магазині заходила, це був набор. Це був набір, тобто серьги і колечко було. Каблучка. Пробачайте, каблучка. Але коли я заходила, тоді в мене не вистачало коштів купити ці, ну, це така спонтанна якось покупка, хотіла срібні серьги. Ну, зайшла за серьгами, але побачила комплект. Але в мене не вистачало коштів, тому що з каблучкою, каблучка теж коштувала 1000 з чимось гривень. Зараз вона як різнобій, і її вилучили на окрему стілаж. Я подивилась, там дуже є класний окремий стілаж. Він не при вході, а трошки далі. Для тих, хто не в курсі. Тобто це мій улюблений ювелірний магазин, там харківські вироби, харківський ювелірний завод. І 925 проба, гарна якість. І зараз воно було 725 гривень. Подивіться, яке масивненьке, гарне, срібне Такий вироб, така каблучка, срібна така, дуже такі пупиришки такі кругленькі, я давно дивилася, я бачила в інтернеті, такі вони дорожче коштують. Типу пишуть акції, але вони там коштують щось 1200, 1300, а це пишуть, а плюс доставка, розумієте? І не факт, що воно таке буде, тут ти відчуваєш, а там не прийде, не знаю, що прийде. Ось, і воно мені, і тут я така зраділа, купила цю каблучку, це була також, я заходила, продивлялася. Думаю, якщо побачу каблучку цю, куплю, якщо ні, піду далі. Заходжу, дивлюсь, там, де розпродаж, та, де знижки, там була ця каблучка. Сьогодні був мій день. Ось, і він, бачите, він гарно так на ручки виглядає. До цього я купила ось такий цвях там була. Теж срібла 925 проба, такий моднявий цвях. Мені теж подобається. І вони так разом класно виглядають. Я обожнюю сучасну біжутерію, цю всі прикраси, сучасний дизайн, мінімалістично, такий не пафосний, а мінімалістично такий стильовий. Ну, мої браслетики я все ж ношу постійно. І кулончик також від моєї гарної знайомої. Особливі прикраси — це все натуральне каміння. Обожнюю, на золото не тяне взагалі. Останнім часом взагалі не хочеться. А якщо і я б одягала б золото, то тільки таке дуже мінімалістичне. Не хочеться цього всього взагалі. Не подобається, більше на срібло потягнуло мене. Хоча до цього раніше я срібло не любила. Не любила взагалі срібло. А зараз його обожнюю. Це, ну, особливо таке сучасне, знаєте, не те там темне, масивне, якесь там таке пафосне, а ось таке сучасне вироби мені подобаються. Повернемось до магазину Простор. Зайшла я для кремом для ніг, за ніг, для ніжок. Але ж, як завжди, жінка йде з одним, але бере ще щось, коли там є акції. Акції, акції, акції. І побачила там класний стілаж з розпродажем декоративної косметики. Розумію, що там, можливо, строки, там десь щось, але ж воно таке, що, в принципі, якісна косметика, я не брезгую, якщо щось на акції, на розпродажу якомусь, я ніколи не брезгую цим, як відверто скажу, якщо воно класне. Так, ще купила котикам, звісно ж, корм. Оця м'ясна миска купила я. В мене новина, до мене приходять, там були в Просторі по 10 гривень ці пакетики. Отакі були по 10 в АТБ я купила ще. Петсап моя Ксюша таке їсть, а от м'ясну миску не сильно їсть, інколи дивлячись, який смак. Ось, але в мене приходять ще три кошеня. Три кошеня стало приходити. Уявіть собі, я думала двоє, сьогодні роздивилась троє. Перелазять через забор, там є дирочка невеличка, і під'їдають, просять їсти. Це, зараз я покажу, скільки я накупила.
Ось, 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 набрала. І ще там убрізь взяла. Ну і одну мяу взяла. Одну мяу я вже відкрила, Ксюша мяу моя, Ксюша теж їсть. Ось. І мало того, що котик приходить, <laughs> ну це котик, це вже наш друг, кіт, це друг моєї Ксюші. Ксюша і ще три кошеня. Три собаки, три кошеня. І ще одного цуцика я підгодовую, там хожу, неблагополучний там дядечка, він там годує собак, але так, обрізь понесла. Теж гостила собачку. І оце ж кинула туди теж обрізь. І ці кошенята дикі, вони не даються в руки взагалі, вони дикі, але приходять і м'явкають, просять поїсти.